Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на фрукти. Скільки буде така грушка?
70-80.
По 70-80. А яблучка від скільки до скільки?
Від 25 до 35.
Від 25 до 35. Це залежить від якості яблучка, кажуть. Є різні: Фуджі, Самаринка, Айдаред, Лігольд, Флорина, Пінова.
Якісно це набагато дешевше, ніж маркети.
Так. Ну і смак відрізняється. Ось така груша буде коштувати 50 гривень. А яблучка від скільки до скільки?
Від 21 гривні до 30.
Від 21 до 31. Є різні сорти. Луна, Топаз, персик, ренет є. Є дуже багато видів. Муцу, гала, ліза. По скільки таке яблучко? По 30, так? А ось це? По 25. По скільки така груша?
На гурт?
Ні, на роздріб. По 60 гривень. Айва є по 80 гривень. А ось такий виноград?
Молдова 80.
Молдова 80 гривень. А ось такий?
Італія 80.
І ось цей також 80 гривень. Це є 67 місце. В яку ціну такі яблука? По 23. А ось ці? По 25. А ось такі яблучка в яку ціну?
25.
По 25 гривень. А ось такі менші? По 20. А в яку ціну ось ці яблука? По 22 гривні.